Всім привіт, я пан Гресько Вова, якраз я знімаю себе трансляції. Привіт, привіт від мене, мої любимі дівчата, як і мої хлопці. Того надзвичайно я хочу себе так знімати на відео, якраз я вийду туди на кухню, якщо. Ви запишетеся на мій канал трансляції на YouTube. Якщо я поставлю це відео, я скажу такі подробності. Ой, тут мокро, блядь. Чекай. Чекай, чекай, стоп, стоп, стоп. Ой, чохольчик, блядь. Мокрий, блядь. Раз так. Ось що я на цим я тему зараз я скажу. Я пан Гресько Вова, я звичайний чоловік. Хочу я сказати вам такі подробності, що я типа з роботом Google говорю, що я типа з кимось спілкуюся, якщо я з Кайлер Шей та навіть актрисою до неї її почуттєю Джанель Періш та Логан Браунінг та Наталя Рамос, і з ким я можу спілкуватися, якщо я добрий, звичайний, то як і всі. Ой, тут заважай, краще поставлю десь там, бо вийду до свого дому. Якщо я нібито козел, це означає, що я агент ЦРУ, що мене навчили так по-тихому тренувати, що я по-тихому тренуюсь. Ось де я. Якщо я не намагаюся бути кимось іншим, якщо я маю бути добрим, якщо я не злочинець, то все злочинець Рай Гослінг, актор звичайний американець. Якщо в нього угода упала, це означає, що не повернеть його співачку Аріану Гранде та його когось ще там, крім того. Рой Джонс намагається все зробити, що він сам визнає себе убивцею, злочинцем, що він хоче все підставити Ройна Джонс на коліно та викуп, блядь. Якщо появилося з другою, та хоче він все підлаштувати. Ось що я так скажу я. По краю, якщо я бігав з псами гуляти, то аж туди на пашу вирішив все зробити, там те, що цікаве. Ну, в спеціальній черзі. Якщо я з ким спілкуюся, або спав я з нянею Скайлер Шей. Ну, так, якщо поки я спав я з іншим кимось. Спав я з нянею Джанель Періш. Актрисою. Ніжно я спав з нею у ліжку одному. Поділитися, якщо я добре себе знімаю, то запишетеся на мій канал і ви будете моїм ютубах, блядь. Будете на мої підписники дивитися, якщо я так буду так болтати багато, кілька всього рази, то що я так хочу, добре. Якщо так або ні, то як то можна це таке зробити, якщо таке і таке, і таке треба.
Повторяти по-людськи, якщо. Опа.
Вова!
Упс. Фу. Не курися, блядь. Короче, случайно бутилка. А Несік не... Чекай. На паузу.
Несік в кухні.
Тут Барсик, блядь. Я вже тут, я вже тих чужих порозганяв. Я скажу так історію. Якщо камера. О, це добре, хоч як знімаю, то правда. Якщо нібито я ідіот, це означає, що я з кимось спілкуюся, з друзями, чотирма актрисами: Наталя Рамос, Скайлер Шей, Логан Браунінг, Джанель Періш та всі, які там ще були в фільмах «Братц», я не знаю. Якщо... Я не знаю, чи я ще дивився той фільм, я ще поки що не дивився. На проекторі я намагався дивитися, але я так хочу вже подивитися. Якщо в мене в Ютубі, то є, бо я виклав давним-давно, а то ще й літо було. Або не літо, я не знаю, що то було. Якщо хочу все зробити так, щоб так було.
Ти що там з'їдав?
Себе трансляцію, а Рой Джонс приходить мені, хоче поговорити зі мною на цю тему над дурними балачками і ювілею, блядь.
Опять. Ну, ще яйця вжарив.
І ось що я ще можу курити, блядь. Шикарно я це роблю.
А що предлагаєш, гречку? Вова!
Насправді, якщо курю, так, якщо Джанель Періш хотіла цього, вона зіграла себе Джейд фільм «Братц», вона така,
Мені варена бульба, може.
така і така хотіла все зробити можливе. Те, що такого цікаве, окрім як я її люблю, що я відчуваю до неї сильні особливі почуття, якщо правда так. Якщо люди хотіли над цим здивуватися, якщо правда я це роблю, якщо я звичайний. А то ті злочинці, які мене заїбали. Два рази, які бойці хочуть помститися мені. І по порядку так скажу. Якщо незнайомці чоловіки хочуть мені помститися, бо я убив їхнього брата, чилійського актора Марко Заро, викрадачі хочуть змусити мене, хочуть примушувати мені біль за їхнього брата.
Також викрадачі, злочинці мають спеціальні навички, що хочуть помститися мені за їхнього брата, крім на моїх дівчат, яку я Дженель Періш і повернув додому. Але це не все, але я їм розгромив банду торгівців дівчатами, бо вони самі викрали її, коли вона відпочивала з друзями у Парижі. Минало кілька років, якщо так, то я поставив на себе собі навички, якщо я розвідник ЦРУ, якщо так, помстився усіма хлопцям, задав їм кілька шкоди, всіх побив, і окрім того, ще й Маркос Зарур убив того чилійського актора, батько вбитого героя, батько вбитого героя, чилійського того актора, якого я його вбив, бо вони самі викрали мою Дженель Періш, яку я її любив. Якщо я не намагаюся я бути кимось іншим. Якщо Дженель полюбить мене за це, який я насправді, якщо я її врятував, її долю та її життя. Якщо вона повернулась додому, то так. Якщо Скайлер Шей теж. Інакше я то кажучи, якщо я не люблю я вже Селену Гомеса, не знаю, яка вже Селена Гомес, що я її так вже не люблю. Ну я полюбив вже других дівок. Якщо чесно кажу так, то я полюбив других. Якщо прийняв на себе якесь інше життя, нове, ідеальне, цікаво, що я хочу так жити нормальне життя і, бля, із своїми дівчатами, крім всіма друзями, підписниками, які я всіх я знаю, крім того, що які зустрічаються зі мною, з ким я можу з ними поговорити, хто і вони, хто вони такі є насправді, хто ще може чим зайнятися. Як то це можна зробити, як це можливо? Якщо так, то можна так. Ну, такого, якщо зігравши із себе законослухняних громадян, які вони підставили мене до в'язниці, бо тут ті двоє злочинців вбили мою Аріану Гранде, викрали мою доньку, зібрав на себе навички, хотів помститися усіма. Помстився тому Антоніо Бандерас, Ренді Кутюр, який погрожив мені, підставив його на викоп на коліно. Поставив на його коліно під капелицю, порозрізав я його і вирішив помститися на Ренді Кутюра і все. Задав шкоді йому. А тепер ті спецнази полісмени, розшукуючи мене, поліція. Якщо поліція каже так, що я причетний до цього викрадення Ренді Кутюра, та крім Антоніо Бандерас. Поліцейські приїхали на виклик, заарештували мене, можуть визнати мене і можуть за це мене засудити, якщо я не є злочинець, якщо вони самі кажуть, що я сам причетний до цього злочину, за цих страждань, що я міг таке це зробити, що я поставив на себе навички, що я вбив сам того Ренді Кутюра, бо вони самі винуваті, вони вбили мою Аріану Гранде, мою доньку.
Ти чуєш, що тут говорить, Вов? Слухай.
Що не хочуть? А ну-ка секунду.
Чекай.
Якщо так, то злочинці, які забрали мою Аріану Гранде. Коли я Аріану Гранде донькою спілкувався, щось там робив, хотів відчинити двері, то на мене напали двоє спільники. Один спільник штурхнув Аріану Гранде, зарізав її, а потім мене. Ні, потім він мене зарізав, а потім Аріану. Поставив мене на коліно та її на коліно. А потім вони забрали мене доньку. Нічого я не робив і звільнився. Я вирішив їм помститися. Бо вони самі винуваті, вони причетні до смерті моєї сім'ї, дружини і доньки Аріани Гранде та навіть когось ще. Або, коротше, хотів я все дещо зробити, а потім зіграв я себе якогось агента ЦРУ, Джон Віка, Джон Вік перший, де хтось ще, Тім Рот, який підставив мене. По-перше, Джон Вік перший, якщо я знявся в себе у фільмах, окрім фільмах Simon Entertainment, Simon Entertainment, Thunder Road Pictures і... Та початку до цього, коли мене поранили ті спільники, приїхавши на Range Rover Sport, по-перше, якщо злочинці помстилися мені, коли злочинці вбили мою Селену Гомеса, убивають мого цуцика Барсіка, пса. Та крім того, вони вбили мого Барсіка, я намагаю... Я зараз так скажу. Так, якщо насправді, якщо ці невідомі чоловіки-злочинці принесли мені загрозу, коли я свою Аріану Гранде провів кохання, любов, та перед тим, як терористи, невідомі злочинці особи забрали від мене Аріану, вбили її, а потім були похорони, поховаючи Аріану Гранде, вбили мою... Та потім, після кохання Аріани Гранде, та перед смертю вони вбили мою Аріану Гранде. А потім, коли я був ще із Барсіко, а потім вони помстилися мені, ще й невідомі хлопці вбили мене і вбили мого цуцика Барсіка. І тепер я поховав свого Барсіка, і я намагаюся ще помститися тим усіма викрадачам хлопцям, які помстилися мені. Та навіть мою дружину Аріану Гранде вбили перед смертю, вони хочуть все зробити мені, бандюки, що вони хочуть причинити мені жорстокий біль, що вони хочуть все зробити, щоб я до них вклонявся в коліно. Що вони хочуть підставити мене, хочуть мати вважати, що вони хочуть це все зробити. Навички мені, а в загрозу. А потім Джон Вік 2, які перші невідомі злочинці побили мою чорну машину Nissan JER. Побили так чисто машину мою. А тепер після до того, Зайшов якийсь чоловік, а підірвав мені будинок і все. А потім вирішаю на них всім помститися, що я ходжу по всіх містах Брукліна, Нью-Йорк, ходжу по всіх вулицях, навіть пішовши на великий міст Брукліна, Нью-Йорк, штат Вірджинія, прийшовши в готель Континенталю Джона Уіка, Нью-Йорк. Та й таке, якщо... Ой, слово таке всі не можна казати, файні всі. Ну, коротше, якщо всіх Джона Уіка перезнявся я, третій Джон Вік, який бандюків, ціла команда Марка Дакаскоса, він мав таку команду, що які вирішали мені ще й помститися. Екскомуніканто, які вирішили мені так підставити. Якщо чесно, якщо кажу так, як то так. Викрадачі хотіли все зробити, помститися мені, а потім рішав, чи де куди піти. Казахстан. Якщо був я там в Казахстані, а потім після Казахстану не міг дойти до того Брукліна, Нью-Йорку, ті другі допомогли мені. І якось дістався від цього Казахстана, а потім я прилетів в Бруклін в Нью-Йорк, прибуючи метро поїздом. Та навіть ще піднявся на ескалаторі сходом вниз. Якщо чесно, то так як з таких ідей, а потім йдуть якісь до мене двоє невідомих, а появляються другі, команда Марка Дакаскоса. А потім я постав на себе якісь навички, що вирішати, я й можу помститися. А потім після до того тих я решта побив, а тепер до мого Континенталю намагаються приїхати чорні МБР, спецнази. Два автобуси чорні, які заїхали сюди. Всіх я тих перебив чорних спецназів, а потім я всю команду перебив Марка Дакаскоса. А після того четвертого Джон Вік я знайшов нових найомників всіх чоловіків. А тут момент появляється Марко Заро. Він кін каже, тепер не екскомуніканто, а тепер екскомунікантор. Від Нью-Йорка до Парижа. А потім все так. Я не знаю, що далі. Коротше, достатньо подробності. Я вже вдома, свою Джанель Періш, та з усіма друзями. Підпишіться на мій канал, ставте мій лайк. І зареєструйтеся на мій YouTube, і ви подивитеся мої відео. Bye-bye.